Всім самий величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі та запрошую в Аврору. В Аврорі біла п'ятниця, розпродаж до 60%. Бачу знижки на навушники до 30% зараз в Аврорі можна придбати. До 29 числа. Дивіться, яка з'явилась бавовна. Вона вже була і знову з'явилася. Надзвичайно гарні гілочки. Якщо її поєднати ось цим зеленим букетом, бачите, ось цією зелепузиною оцю бавовну, то буде надзвичайно красиво та гарно. Ну, ось приблизно ось такий букет може вийти із штучних рослинок. Надзвичайно дуже гарно, красиво, естетично, модно, по-французьки все. А ще в Аврорі ось такі квіти і теж будуть дуже компонувати з тими зеленими, з цією зеленою гілочкою. Ну, ось приблизно якось ось так. Теж надзвичайно цікаве поєднання. Гілочка бавовни 88 гривень. Ось такі цвіточки 99 гривень. Тут раз, два, три, 4, 5, 6 штучок. І зелені по 69. Так, знову з'явились годинники. Вони вже були того року. У 23-му році були вже, я пам'ятаю. І знову з'явились. Цікаві резинки для дівчат. Заколка та резинка, набір 29 гривень. Цікаві дитячі браслети по 2 гривні. Надзвичайно теж такі цікаві для молоді, можна і для хлопців, і для дівчат. Тут різні різні кольори. 29 гривень. Ось цей мені сподобався. Зараз в акції бальзами для губ по 32 гривні. А тут навіть я знайшов і за 27 гривень на основі натуральних олій. Так, Біокон, натуральний догляд, ніжна пінка для вмивання, персик та алоє, 150 грамів 64 гривні. Ось такий гель для вмивання, міцелярний, 55 гривень, 150 грамів. І ось такий 160 грамів гель для вмивання, освітлюючий, 69 гривень зараз. Матуючий крем для обличчя для жирної та комбінованої шкіри, звужує пори, прибирає жирний блиск, 55 гривень. Туалетну водичку, як я кажу, да, кишеньковий формат, ось такий 39 гривень зараз можна придбати. Тут різні аромати.
Водичка Ловіт зараз зі знижкою 119 гривень парфумна. І тут ароматів великий вибір. Ось такий гель для вмивання можна придбати за 55 гривень. І це у нас крем для обличчя. Глибоко зволожуючий, 88 гривень. Так, мене просили показувати в акції підгузки по 219 гривень, підгузки трусики. Жіноча гігієна Always 39 гривень. В акції мило Біанка по 19 гривень. Зверніть увагу, це великий шматочок, там 140 грамів. За 42 гривні можна придбати ось таке велике літрове крем-мило. В акції мило Шик 5 шматочків 39 гривень. Так, з рожевих фламінг. Були рожеві, тепер стали ще білі, дивіться, які привезли. Біленькі фламінго. В акції подарункові пакети по 9 та по 19 гривень. Цікаві з'явились брелки для ключів. В акції пряжа по 34 гривні, 100% акрил. І ось таку пряжу можна придбати за 24 гривні. По 14 гривень ролик для чищення одягу. Ось такі серветки вологі, 24 штуки, 17 гривень. 60 штук 15 гривень, також вологі. І ось така велика упаковка серветок 110 штук 27 гривень. Дитячі вологі серветки 120 штук. З перших днів народження 49 гривень. Так, макулатура по 9 гривень. Що це у нас таке? 65 метрів, да? Так, потім ось такий альбатрос по 10 гривень. 60 метрів. І ось такий 69, 6 гривень. Рушники паперові сірого кольору, в упаковці йде 160 штук. Зараз можна придбати за 24 гривні. Упаковка з двох рушників великих 500 відривів. Від Рута 159 гривень, двошарові.
Ось такий великий рулон паперу, туалетних наговорив, рушників паперових. 500 відривів двошарові, 119 гривень, цілий рулон. Ну, ці чудові нічники я вже вам показував, надзвичайно класні, вони йдуть на батарейках. Пальма, ананаси і ось такі сердечки по 69 гривень. Опа, я думаю, що сердечки розберуть дуже швидко. Ось такий невеличкий кошик, плетений з ручками, за 24 зараз гривні можна його придбати. Ось такі також невеличкі кошечки з'явились по 10 гривень. В акції кошики для дрібниць по 6, по 7 та по 12 гривень. Ось такі кошики можна придбати за 7 гривень. І ось такі по 8 гривень. Кольори в асортименті. Біла п'ятниця, набір губок 6 штук, гарна господиня по 16 гривень. Так, ось такий ось інструмент для прочищення труб. Зараз також зі знижкою. Біла п'ятниця 59 гривень. 39 гривень ось такі щітки з ручкою. Набір рукавичок 20 штук в упаковці 64 гривні. Ось такі маленькі соусниці 29 гривень. Трішки більший, можна сказати, салатник 29, да? А цей 39 салатник. Ось такий великий прозорий салатник зараз по 99 гривень. Келихи для вина, ось так вони будуть виглядати в руці, невеличкі по 34 гривні. Так, цікаві з'явилися скляні блюда. Давайте відкриємо, подивимось, що це таке красиве. Ось так воно виглядає. 109 гривень. В акції салатники на 17,5 см по 49 гривень. Фіолетова орхідея. Чи що це таке? Ось такий салатник білий, можна зараз придбати за 88 гривень. Бачу в акції кастрюлі по 149 гривень та по 179 гривень. Ідуть з кришкою. Дуже легенька.
Знову з'явились ось ці килимки кольорові, прогумовані. І, до речі, кольора, оці смужки різні-різні. Хочете з фіолетовою, хочете з бірюзовою. Дуже красиві. Навіть можна поставити біля того місця, де ви миєте посуд, да, на кухню. Ну, не всі гарні. Дуже м'ягенькі. Я думаю, будуть зручненькі. Давайте проб'ємо ціну цих килимків. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, 99 гривень вони без знижки. Так, ну що, до Дня Валентина ж готується Аврора. Дивіться, яка чашка з ложкою на кавуську або на капучино. Зараз проб'ємо ціну 88. А така маленька сковорідка, це, мабуть, для млинців чи для яєшні, чи панкейки можна навіть готувати. Зараз проб'ємо ціну, також дізнаємось. 64 гривні. Ведмедик сковорідка. Для чого не написано. А ось ці точно вже для яєшні, да? Сковорідка алюмінієва. Ну, два яйця засмажити, я думаю, буде круто. Хто купував, напишіть, чи вони добрі, оці маленькі сковорідки, чи з ведмедиком, чи оці. До речі, дуже зручно так зранку, щоб цілу сковорідку не використовувати на два яйця. 88 гривень. Я вам дуже буду дякувати за ваші коментарі. Дуже гарні чашки, кухлі з такою ручкою, витончені, надзвичайно красиві. Давайте проб'ємо ціну 77 гривень, а можливо, деколи щось пробиваєш і ціна трішки відрізняється. Ось такі вже в літньому настрою. Зараз можна придбати за 49 гривень. Дивіться, який я ніж знайшов спеціально для овочів. 44 гривні висить, бачите, тут ціна, а тут 59. Чи може не туди, а ось 59, але він трішки інакший. Мабуть, вони всі по 59. Відрізняється, бачите, ніж від цього і від цього. А цей по чому з чорною ручкою? Так. Також 59. А ось такі два набори, два ножі в наборі керамічних можна придбати лише 44 гривні. Точилка для ножів по 34 гривні. І ось такі ножі з чохлом. Досить зручні кудись з собою брати, правда? Так, ціна їх 9 гривень. Бачите, а тут 17 ціна стоїть, так що треба все деколи перевіряти. Бачу, з'явилась ось така точилка також для ножів. Ціна 59 гривень.
І тут я знайшов теж класну штуку, тримач для кухонних всяких там ножів, да, ложок. Ось, вона магнітна, досить зручна. Тримач магнітний для кухонного інвентарю. Зараз в акції ось цей набір з керамічними ножами. В наборі 4 ножа, ножиці та овочечистка. Миска друшлак. Досить також зручно поставити чи так, чи так. Зі знижкою зараз ось такі кухонні рушники 39 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Так, подивіться, який також набір, мабуть, да, з 5 серветок мікрофібра, 5 штук в упаковці, 69 гривень. А ось такий набір серветок з 3 штук можна придбати за 29 гривень. Підставки для гарячого. Знайшов ось таку підставку для гарячого, вона складається і займає на кухні мало місця. Це, мабуть, дуже зручно, у кого маленька кухня. Ціна 24 гривні. Ось так вона виглядає в розложеному вигляді. Маслянички для масла 55 гривень. Є трішки інакша, вся прозора, досить оригінальний такий, оригінально зробили, 64 гривні. Дизайн цікавий. Так, з'явилися ось такі ємкості для сипучих з кришкою. Я бачу, що дуже хороший пластик, якісний пластик, закривається з двох сторін. Маленькі по 69 гривень. Трішки більші 88 гривень. І ось такі, зараз проб'ємо ціну. 109 гривень, самі найбільші. Так, ну звісно ж, пряники для закоханих. Тут ціла-ціла купа. А ось такі маленькі по 12 гривень. Так, бананові цукерки зараз по 59 гривень. До речі, непогані, я їх пробував. А цукерки від Millennium 39 гривень 100 грамів, ну як плитка шоколаду. А ось ці ми з вами візьмемо на пробу. Подивимося, що це таке. Упаковка гарна. Турція. Спробуємо 69 гривень. В такій пластиковій коробці у вигляді серця. Шар можна зараз придбати за 39 гривень. 114, 113 грамів.
Кава Nescafe Gold. Так, вагою 210 грамів, 249 гривень. Nescafe розчинна 170 грамів, 169 гривень. Хочу сказати, що ціна на ось цей Якобс Корон Gold, натуральна розчинна кава. Дуже хороша ціна. 100 грамів 129 гривень. Велика кава в зернах, цілий кілограм, 279 гривень. Біла п'ятниця, кава смажена старого Львова 34 гривні. Так, тут якась з'явилась кава. А, це та, що була в тому, в склі. Так, я пам'ятаю. 80 грамів 69 гривень. Акція до 4 лютого. За 37 гривень можна придбати чай Ахмат. Ось такий заварний 59 гривень 100 грамів. Так, за 49 гривень можна придбати ТЕТ 48 пакетів до 11 лютого. Маккофі Голд 60 грамів 64 гривні. Смачні оці, але їх мало. <laughs> 49 гривень зараз в акції чіпси.
Тож знімай готівку, якщо потрібно.
Великі плитки шоколаду усі по 99 гривень, але є якась ще й по 69. Зараз подивимось. Ну, це світоч по 99. Так, великі плитки світоча можна придбати за 99 гривень. Ось таку можна придбати за 69 гривень. Ну і, звичайно ж, мілка 99 гривень велика. Шоколад Корона молочний 29 гривень. В акції кокосовий шоколад Millennium Very Peri 12 гривень. Так, що це таке по 6 гривень? Це типа Твікса, я пам'ятаю. Вони в великих упаковках також є в іншому магазині. Десерт Альпінела можна придбати за 21 гривню. Різні смаки. Чай Ллойд пакетований 49 гривень. В пакеті 15 пірамідок і по 20 пірамідок. А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я та всього найкращого. І до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.